То що ви кажете, тут щось.
А для, а для ванни тряпки вам ніякої не та. Ну, тобто, оце можете підлогу, а, а це можете, якщо це.
У мене є для ванни тряпка.
Ага.
То це щось таке важке впало і пішла тріщина, так?
Ну, плитка, та, плитка.
Угу. А, плитка впала.
Ну, так чоловік казав, я не, не, не знаю, але то, видно, вони самі призналися, ну, тому що ми тільки поставили ванну і то вже було дуже.
Угу. Ну і тут така ямка, тут видно, що ямка, постійно вода збирається, да?
Ну, так, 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 то вже, так, так.
Видно, що навіть такий слід. Воно після реставрації ту ямку залиє, то вже не буде її. І тут така ямка теж якась.
А там я навіть не знаю, чого, я вже просто не, ну, не пам'ятаю, бо то дуже, дуже.
Та, тут зверху вона така більш-менш.
Ну, та я знаю. Ну, я звичайним порошком мию пральним, я ніякі там засоби не...
Mm.
Деколи там пшикала чимось якимось.